Це в нас був вхід в зал. Зразу була роздягальня. Зліва від входу і прямо. Тут були шкафчики, лавочки стояли, цегляна стінка, ще перекрита залізними шкафчиками для роздягання. Удар прийшовся так, що воно все винесло буквально до вікна.
Тренер з бразильського джиу джицу Сергій Заяц показує нашій знімальній групі все, що залишилось від новенького спортзалу після рашистського обстрілу чотирнадцятого липня. Це приміщення на цокольному поверсі будинку офіцерів. Тут бойове мистецтво охоче вивчали як діти, так і дорослі.
Зі всіх залів, які, в яких я працював, це, мабуть, саме, не мабуть, а самий комфортний, самий уютний і такий функціональний. Тут зимою тепленько, літом прохолодно.
Ударна хвиля вибила вікна, зруйнувала стіни, пошматувала інвентар, а залізні броньовані двері перетворила на купку металобрухту. А ось так виглядає кабінет тренера.
Вікна були зашиті те, також, тобто це були утеплені, зашиті вікна, повибивало все. Волна пройшла, до сусідів теж повністю вибило перестіночок, був він дерев'яний теж був. Так що деякі речі мої були під вікном у сусідів, я їх знайшов.
На щастя, того дня у залі ніхто не тренувався. Про те, що тут був новенький спортзал, нагадують хіба що залишки постерів на стінах. І так пошматований сьогодні весь будинок офіцерів. Замість просторих ошатних коридорів – звалище будівельного сміття.
Зазвичай цим коридором діти прямували на улюблені заняття. Хтось поспішав на уроки вокалу, хтось готувався до школи і відвідував заняття з дошколярика, а інші поспішали до улюбленого тренера на заняття спортом. А ось у цьому приміщенні маленьких вінничан навчали англійської мови. На щастя, у той день занять тут не було. Рашистські калібри повністю знищили класну кімнату. Все, що сьогодні нагадує про те, що тут навчалися дітки, це понівечені плакати і дитячі іграшки.
Місце сотні зустрічей і тисяч гучних концертів перетворилося на купи цегли, де все сиплеться і обвалюється.
Розтрощені стіни, вибиті вікна, ударна хвиля зносила все на своєму шляху. Ось тільки дзеркала у будинку офіцерів усі вціліли.
Аби зберегти та в подальшому відновити будинок офіцерів, до зими його планують законсервувати.